На сьогоднішній день індустріальні парки отримали нове дихання і бурхливо почали розвиватися. На це відіграло роль прийнятий в прошлому році пакет законів, які стимулюють розвиток індустріальних парків, а також, як це не парадоксально, саме війна спонукала розвиток цього, тому що дуже багато підприємств було зруйновано в зв'язку з російською агресією, і дуже багато підприємств почали шукати собі якісні промислові ділянки в різних регіонах України. А ми вирішили розміститися зі своїм стендом для того, щоб залучити додатково різноманітні підприємства переробної промисловості та інших резидентів в ті індустріальні парки, які ми представляємо. Ми представляємо шістнадцять індустріальних парків на цій виставці, а взагалі працюємо більше ніж з двадцятьма в різному форматі. І одною з проблем розвитку індустріальних парків якраз було недостаток цих резидентів та учасників індустріального парку, тому ми зараз цей пробіл заповнюємо тим, що збираємо заявки на, на розміщення в цих індустріальних парках.